Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як відкладені угоди. Навіщо вони потрібні, як їх відкривати та як правильно це робити. Відкладена угода, синонім це лімітний ордер, ми можемо його або її виставляти за допомогою даного повзунка на нашій біржі Quotex, де ми з вами і торгуємо. Якщо ви бажаєте, ви можете самотужки прочитати дане повідомлення від Quotex, де вони пояснюють, як працює ця сама відкладена угода. Або можете поставити цей відеоролик на паузу і також його передивитися, прочитати весь цей матеріал. Проте, зараз я поясню це максимально простими словами і продемонструю на прикладі відпрацювання якої з угод. Відкладена угода – це кнопка, котра дозволяє нам відкрити угоду або через певний період часу в певний час в майбутньому, або по досягненню певного цінового діапазону. Зараз перед нами знаходиться валютна пара ю ес ді бі ар ел. Ми бачимо це у верхньому лівому куті. Давайте за допомогою горизонтальної лінії відокремимо будь-який елемент на ній. Наприклад, ось цей максимально локальний рівень супротиву. Давайте відокремимо його ось тут. Це його буде підрівень. Ця жовта лінія підкреслює певний ціновий діапазон. Тобто, в нашому випадку це нуль сто п'ятдесят чотири двадцять. Задля того, щоб нам зрозуміти, де ми провели її, нам з вами варто банально натиснути на неї. Добре, це ми з вами зрозуміли. Але нащо зараз я вам все це розповідаю? Давайте уявімо, що це насправді рівень супротиву, від котрого ми з вами хочемо входити в угоду. Я зараз буду демонструвати все це діло на маленькій сумі. Давайте зайду в угоду просто на сто гривень. Просто на сто гривень, щоб вам це все діло продемонструвати. Я не буду входити на великі суми. Дивіться, ми можемо або з вами зайти самотужки, відкривши угоду вгору або донизу, або ми з вами можемо взяти і створити відкладену угоду. По-перше, давайте вже уяснимо переваги відкладеної угоди над угодами, коли ми відкриваємо їх самотужки одразу в терміналі. Звичайну угоду, відкриваючи в терміналі, натискаючи на кнопку вище або нижче, ми з вами відкриваємо, отримуючи точку входу, ту, котра буде в момент натиску на дану кнопку. Але якщо ми з вами будемо робити відкладену угоду, то таким чином з вами ми можемо підібрати найкращу точку входу для нас. Уявимо, що зараз для нас найкращою точкою входу буде якраз діапазон ціни нуль сто п'ятдесят чотири двадцять, так? І ми саме звідси будемо очікувати відштовху. Тобто це говорить нам про те, що ми зараз маємо пройти увесь ось цей діапазон, дійти до ось цього цінового діапазону і від нуль сто п'ятдесят чотири двадцять, тобто ось це значення, будемо відштовхуватися. Тобто перевага угоди відкладеної в тому, що ми з вами можемо самотужки зі стовідсотковою ймовірністю вибрати ту точку входу, котра нам підійде. Тепер давайте подивимося, як ставити цю саму угоду. Ми можемо натиснути на даний повзунок, після чого вписати сюди значення, котре нам потрібно. нуль сто п'ятдесят чотири двадцять. Я вписую дане значення і очікую, що відбиватися ми будемо протягом двох хвилин від даного діапазону. Далі я маю обрати, куди ми будемо рухатися, вище або нижче. Я очікую, що ми будемо рухатися нижче, тому я обираю put опціон. Можете переглянути, що дана угода відкрилася. Давайте поясню, що я обрав. Я обрав, що квота буде нуль сто п'ятдесят чотири. Тобто квота – це і є наша ціна. Ми з вами можемо переглянути, знову ж таки, нуль сто п'ятдесят чотири двадцять. Це свідчить нам про те, що коли ми дійдемо до даного значення, то автоматично по досягненню даного рівня у нас з вами буде відкрито угоду. Укладено буде угоду на рух донизу. Як бачите, тому що ми натиснули put опціон, тобто нижче на продаж. Червоне. Так, так. Я думаю, це ми з вами уяснили. Все, що ми з вами робимо, це банально маємо дочекатися, коли ми дійдемо до даної лінії. Знову ж таки, угоди ми можемо укладати як в певний час, як просто по квоті. Або так, або так. Квота краще відпрацьовує, коли ми з вами торгуємо по технічному аналізу. Час може непогано відпрацьовувати при торгівлі по новинам, або якщо у вас є якась інсайдерська інформація. У мене ніякої інсайдерської інформації немає, тому я заходжу по квоті, враховуючи цей рівень супротиву. Знову ж таки, я не кажу, що я в сто відсотків заходив в цю угоду, але цю угоду я роблю конкретно тільки в рамках експерименту. В рамках експерименту, що ми з вами зараз робимо. Тобто я хочу вам пояснити, як працює дана квота і як працює дана відкладена угода. Щоб не тягнути кота за хвіст, давайте я візьму ще одну горизонтальну лінію і виділю рівень підтримки. Знову ж таки, це все умовно, і я не кажу, що я насправді так би аналізував ринок. Просто хочу продемонструвати вам, як це працює. Оскільки не факт, що ми зараз дійдемо до даної жовтої лінії, а ось до синьої, тобто знизу в цьому коридорчику, я думаю, ми відпрацюємо набагато швидше. Дивіться, натискаючи на дану лінію, ми з вами можемо переглянути, що значення її нуль сто п'ятдесят три шістдесят. Тобто, для цього ми маємо натиснути «Відкладена угода», обрати термін, це через кілька хвилинок вона зачиниться. Ем два типу дві хвилини, ем п'ять п'ять хвилин, ем сорок п'ять виходить сорок п'ять хвилин. Зараз я хочу зайти на ем два. Переглядаю, що у нас написано нуль сто п'ятдесят три шістдесят. Створюю відкладену угоду на дві хвилини нуль сто п'ятдесят три шістдесят. Тобто в квоту я вписую те значення, по досягненню якого я хочу, щоб моя угода була відчинена. Тепер з вами ми можемо переглянути, що у нас відкрито два ордери. І буквально дуже скоро наша квота може вже відпрацювати. Як бачите, зараз з вами ми відкрили угоду на сто гривень, і вона відпрацювала у нас, оскільки ми з вами досягли даної квоти. Дивіться, ми відкрилися не супер ідеально, можемо з вами переглянути, ціна відкриття у нас трошки різниця, але знову ж таки різниця у десятитисячну я вам Думаю, не маю пояснювати, що вона ніяк не роляє. Тобто, по досягненню даного цінового діапазону у нас забирає нашу угоду. Ми досягли даного цінового діапазону і відкрили угоду у напрямку вгору на дві хвилини. Відповідно, зараз ми з вами вже дивимося за її відпрацюванням. Угода відкривається або одразу, якщо ми доторкаємося даного цінового діапазону, або після повернення до нього. Тобто, як бачите, ми провалилися, повернулися і відкрили дану угоду. Дивіться, таке буває і іноді буває і так, і так. Це залежить від того, наскільки сильний є пролив. І зазвичай нашу угоду забирає. Ми можемо з вами подивитися і в відкладеній угоді прочитати. Важливо, після задання необхідних параметрів ця угода відкривається після наступного оновлення ціни. Це означає, що якщо ви встановили відкриття угоди за ціною сто нуль нуль, платформа зрозуміє, що умова виконана і угода буде відкрита під час наступного оновлення ціни активу, наприклад, на сто один нуль нуль або дев'яносто вісім нуль нуль. Ціна актива у нас оновилася, відповідно, ми з вами відкриваємо угоду в потрібному нам напрямку. Я думаю, тут все зрозуміло. Зараз у нас лишається сорок секунд до завершення нашої угоди, і вона може, скоріше за все, відпрацювати в мінус. Але знову ж таки кажу, я не робив тут ідеальний аналіз, і у мене не було мети точно закрити цю угоду в плюс. Я вів невелику суму інвестицій і банально хотів продемонструвати вам, як працює відкладена угода. Зараз я сподіваюся, що ви все зрозуміли і навчитеся вже відкривати угоди з найкращими точками входу, якщо ви торгуєте денну торгівлю і торгуєте самостійно. Тому що саме таким чином ви насправді маєте змогу отримувати реально гарні точки входу, які ви не можете отримувати тоді, коли ви відкриваєте угоди самотужки. Друзі, якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте йому лайк та підпишіться на мій телеграм-канал. В моєму телеграмі ви знайдете масу корисної інформації, масу мотивації, корисних, насправді важливих думок, котрі має зрозуміти кожен трейдер, і дуже-дуже-дуже багато секретів в трейдингу. Сподіваюся, це відео було реально корисним. Тому бажаю вам всім всього найкращого, всім до побачення!